Доброго дня, діти! Пропоную сьогодні пограти в гру «Дай правильну відповідь». Правила гри. Уважно слухати, думати, відповідати. Перевіряємо разом. Якщо згодні, тоді починаємо. Скільки ніг у карася? Перевіряємо. У карася немає ніг. Скільки крил у поросяти? Перевіряємо. У поросяти немає крил. Скільки крил у індика? Правильна відповідь: у індика два крила. Скільки рук у їжака? Правильна відповідь: у їжака немає рук, у їжачка є лапки. Скільки олівців у порожній коробці? Правильна відповідь: у коробці немає олівців, оскільки вона порожня. Скільки ніг у котика? Правильна відповідь: у котика немає ніг, у котика лапки. А тепер невелика задачка. Скільки яєць знайшов Петрик, якщо біла курочка знесла одне яйце, темна курочка знесла одне яйце, а півник цілих два? Я думаю, що Петрик знайшов два яйця. А як думаєте ви? Ви молодці! Дякую за увагу і за чудову гру. Бувайте і до наступних зустрічей!